Привіт! Мене звати Оленка і Петрик. Сьогодні ми вирішили разом з друзями вирушити у подорож. А куди, ми ще не вирішили, тому загадали бажання потрапити у місце, де найкрасивіша природа та найдобріші люди. А щоб дізнатися, що за країна, відгадайте загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна, це є наша велика батьківщина. Це країна, де живуть люди. А як вони називаються, дітки? Так, українці. Дітки, давайте для Оленки і Петрика розповімо більше про свою країну. Давайте разом з вами пригадаємо, які народні символи ви пам'ятаєте. Віночок, вишитий рушник, калина, вишиванка, лелека, верба. Ось ми з вами пригадали народні символи України. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо державні символи України. Державний прапор, герб та гімн України. Прапор – це державний символ. Він є в кожній країні. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Слова гімну написав Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, потрібно обов'язково встати, покласти руку на серце. Це ми виявляємо особливу пошану до держави. Я пропоную разом всім послухати уривок гімна України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А зараз я пропоную з вами пограти гру, яка називається «Знайди державний символ України». І дізнатися, як ви запам'ятали державні символи України. Погляньте на картинках, що зображено. Калина та прапор. А тепер мені назвіть державний символ України. Так, прапор. Погляньте, що зображено на картинках. Так, гімн України написаний та лелека. Дітки, назвіть державний символ України. Так, гімн. Давайте розглянемо наступні картинки, що на них зображено. Так, герб України, так, вишитий рушник. Дітки, назвіть мені державний символ України. Так, герб України. А вишитий рушник, що це за символ? Народний символ України. Молодці. А тепер, дітки, давайте Оленку і Петрика перевіримо, як вони запам'ятали державні символи України. Петрику і Оленка, якого кольору прапор України? Синьо-жовтий. Молодці. А яке слово можна прочитати на гербу України? Так, слово воля. А які ще державні символи ви запам'ятали? Так, гімн України. А скажіть, будь ласка, як називається гімн України? Ще не вмерла Україна і слава, і воля. Молодці. Дітки, пам'ятайте та ніколи не забувайте державні символи України. А Петрику і Оленці кажемо до побачення!